Друзі, всім привіт! Останній день турніру, фінальний. Так. Я трошки на роботі, посторонні звуки, відразу вибачаюсь. Режим не турбувати включити не можу. Тому надіюсь, що нас не переб'ють. І як обіцяв, так, спочатку глянемо оборона. Ну, коротше, А, сімдесят відсотків, добре. Як і обіцяв, я докачав Ліна. Ось такий він вийшов. Спробуємо ним погратися. Так, я команду вже склав, щоб не затримувати час. Тільки, знаєте, що ми зробимо? Там контра ми, мабуть, Люську візьмемо. Щоб вона нам камінчиком знімала. Що тут загон нормальний? Нормальний. Ну, погнали. Так, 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 так. Що ми тут бачимо? Якусь фігню. Що ми тут зробимо? Фіол доверху підтягнемо. Е, так. Топір, топір. Мені подобається такий хід. Ой, як він мені сподобався. Ем. Так, було б непогано, але ми її не там не доб'ємо. Давайте фіол. Фіол геть іти не хоче, давайте так. Так, її підхилили. Кіті ми не, не встигли зібрати. Так, що ми тоді зробимо? Зробимо, напевно, так. Я не хочу бити в контру, тому що я вб'юся. Ми її отак от жовтенькими знімемо. Блін, тільки три камінця на полі. Ну добре. Ой-ой-ой, я й не вибрав ціль, в кого бити. Ну, дурачок. Що в нього тут? Ну, він вдарить в одну ціль. Така якась булава в нього. Блін, ну немає чим добити ту владичицю.
Так, ну це, це напевно залив. Ну хоч би владичицю добить. Чи немає, її зараз хильнуть. Так, коротше, я вже казав, дуже ненавиджу програвати. Особливо перший, перший бій. Погнали, може з камінцем буде трошки краще. Так, подивимося. Давайте так трошечку складемо. Так, четвірочку. Так, ну то фігня. Зараз нам Люська поблокує. Ну, звісно, кого ж блокувати? Це якась, блін, жесть. Так. Так, Ліна, остав в покої. Один хід нам би якось пережити. Так, подивимося. Раз, два, три. Шість камінців на полі є. В кого будемо бити? Зараз нам Сонька ще й все познімає. Ну, по сімсот. двісті урона. Непогано.
Так. Давайте центр пробуємо добити. Сонька нам все портить. Ой, мимо. Супер. Тоді ми зробимо отак. Кстати, той китайчик вдарив, чи хто він там вообще? Ну, практично тютелька в тютельку скільки хп було. Ну, там плюс-мінус. Так, доберемо фіол. Щас Кедна нам когось порішить. Ну, уплотнення добре. Один хід. Беремо жовтих. Раз, два, три. Якраз шість камінців. Він може вдарити по трьом. Ну, без посилень щось геть слабенько. Ух, не реснувся. І то добре. Так, кого нам припечатають? З камінцем геть якось туго. Так, добре, блокуємо. Давайте ще підхилимося. Так, давайте, поки він не здох, ми, напевно, Соньку. Ну да, не дуже сильно він і б'є. Але камінчики коцають. На полі теж непогано. Вони мене завжди задовбують. Так. Так, він зараз бить буде, не будем посилення ставить. От дивіться, який раз він уже вертається. Так же само і магній в костюмі, коли його ставиш, особливо в обороні. От в кого немає Багато карт магнів, костюмів, в обороні гарно дуже стоїть. Так, ну на посиленнях шістсот. В принципі, карта прикольна, можна грати. Так. Довгі поєдинки. Напевно, навіть і міняти нікого не будемо. Дограти без викупа було б взагалі чудесненько. Так, ну дві під... два п'ятака збираємо. Так, отако гарненько. Тик. Відразу блокуємо. Давайте так, поки вони заблоковані, провернемо полянку. Так, врубаємося. І взриваємося. Нормально пішли крити. Так, доб'єм, ні? Фу, слабак. Так, буде підхил. А мені так хочеться скітлу добити. Ладно, просто взриваємося. Ще раз взриваємося. Кристалами цей раз засипали. Так, давайте Рігарда зносити. Добре. Ну, що я вам можу сказати про цього Ліна? Ну, така четвірочка, грати можна. В принципі. Балуватися там на турнірчики, на якісь ті квести. Ну, нічого такого, ніякої такої сверхспособності в нього немає. Так, так, так.
Зараз щось придумаємо. Так, Ліна я залишив, поміняв тільки Гріма. Блін, де ти, йолки, фіол? Давайте покрутимо, більше фіола пошукаємо. Ну, так сказати, це основ, основний колір. Дивіться, Франц, да? Уже почти заряджений. Нічого, що він медленний, не медленний, навіть дуже медленний. Так, ладно, так. Так, блокувати їх, звісно, тяжко, там щити мани. Давайте ще разок так. Там глянемо. Там у Кедмана уворот. Ай, нічого ж не ляже. Твою дивізію. Скільки ще там не ляже. Короче, там. Давайте в нього от і пульнем. І от оцю от зарядим. Блін, як жовтого доверху перекинуть. Та це капець. Так, давайте їх підблокуємо. Рванемося. Та ні, це знову залив, да? Та ну, блін, ну як, як це дуже медленно заряджається? Короче. Так, залишився один бій. Я викупатися, напевно, не буду. Добренько, так от ми закінчили п'ятий день. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Мира, щастя і добра всім.